Трохи гумору. Оце вчора їздив до річки, вернувся, повечеряв, приготувався до сну, але через безсоння вирішив прогулятися ще раз. Я до запальнички, а її нема. В кишеньку, в торбинку, в машинку запальнички нема, на ріці загубив. Та я заради неї до Запоріжжя їхав, то я на ріку не вернуся. Сів в машинку і поїхав. А сама запальничка Зіппо – це воєнний дарунок і має дзеркальний колір, як у п'ять копійок з-під монетного станочку. Ох, і находився же я по цих скалах, пооббивав ноги, захекався, зашмаркався, Боже, обняти і розплакатися, але запальничка знайшлася. Щасливий вертаюся до машинки, кинувся до електронки, бо я в салоні поприкурював у себе вже все до шкварчання на тілі. Поки шукав запальничку, загубив електронку. Шлях би тебе трафив, це теж дарунок, вертаюся назад. Ходив і там, де був, і там, де ще не ступав, і вже навіть у воду заглядав. Та я за цих дві години, якби міг працювати, відробив би вже дві. А втомлений так, що лягав би спати на місці. Вертаюся додому. А за а електронка на тумбочці. А сил гніватися вже нема.